Де вибирати квартиру для подальшої оренди або ж перепродажу? Звісно, це важливість інфраструктури. Де ваш потенційний покупець або орендар буде купувати собі їжу, куди і в яку школу або дитячий садочок будуть ходити його діти, відповідно, де ввечері він буде відпочивати зі своєю родиною і на вихідні, де він буде прогулюватись для того, щоб отримати максимальне задоволення. Тому для вибору об'єкту ми завжди вибираємо ті локації, де все це є відносно близько, де є певна перспектива розвитку. Наприклад, зараз ми з вами на Віланові. От ви бачите такий красивий міні-парк, можна так сказати. Трохи далі, хто живе в Варшаві, знає, що вже провели трамвайну лінію, яка веде з Віланова прямо до центру. Тобто такі всі речі дають можливість розвитку району, відповідно.